Букіністичний ринок, який не передбачає поширення будь-якої тоталітарної, російськомовної чи іншої символіки чи друкованої продукції. Зараз є війна, і ми бачимо, як російський контент сформував е, цю потвору, цей жах, який твориться зараз у світі. Е, те, що вони тут роблять, я приймаю, був е, один пан. Це має бути один з таких культурних просторів міста, де люди мають можливість собі прийти, розповсюдити те, що, те, те, що є важливим, але маємо розуміти, ми функціонуємо в публічному просторі міста, і жоден ворожий наратив тут не має бути відображений. Справедливих чи незрозумілих дій і зауважень. Добре?
Зберіть собі, розповсюдьте, і то те рішення,
Зробимо тут обговорення про постать Івана Федоровича і книжкові традиції міста Львова. Стосовно розміщення столиків буде тільки прохання, щоб не за...
яке ми виробимо на вернісаж.
Враховуючи традицію, яка вже склалася у цій центральній частині міста біля пам'ятника Іванові Федоровичу, міська ідея полягає в тому, щоб сформувати упорядкований букіністичний ринок. Упродовж багатьох десятків років тут відбуваються такі стихійні торги, які так зміщуються від блошиного ринку до ринку антикваріату. І, на превеликий жаль, упродовж тривалого часу справді траплялися прикрі випадки, контексти, коли такі ринки ставали простором розповсюдження ворожої символіки, російської пропаганди, що особливо набирає значення у контексті війни. одинадцять років війни, одинадцять років жорстокого протистояння. І ми розуміємо, що насправді сьогодні війна не просто за території чи ресурси, це війна за душі, це війна за інтелект. Тому, коли ми говоримо про формування базових українських дискурсів, коли ми говоримо про збереження нашого національного простору, ми маємо мати для цього певний захист. Насправді, якщо йдеться про означення, які прийняті у рішенні виконкому, вони торкаються передовсім обмеження тих речей, які несуть у собі певне ідеологічне навантаження. Що торкається інших сюжетів, то, власне, упорядкування букіністики і упорядкування ем, розповсюдження антикваріату, що пропонується, власне, перемістити з цієї площі, є нормальною, звичайною практикою для того, щоб зробити цей простір і зручним для містян, і зручним, зрозумілим для тих, хто м, безпосередньо бере участь у його організації. З боку Львівської муніципальної бібліотеки ми будемо активно долучатися для того, щоб допомагати організувати цей простір. Так, скажімо, уже в рамках підготовки до Форуму ветеранської книги на початку травня у нас відбудеться ціла низка заходів, зокрема присвячених власне популяризації і військової книги, і популяризації традицій українського книгодрукування. Ми будемо говорити власне про Івана Федоровича як українського друкаря і про ті традиції, які були закладені в книжковому просторі України у шістнадцятому-сімнадцятому століттях. Тому насправді дуже важливо, щоб цей букіністичний простір функціонував як важлива, активна частина культурного життя нашого міста.